Вітаю, шановні! Ми вийшли е, в тепличню тут, тут, як кажуть, сад, і ось лілейники. Так мене потягнуло, тому що є такі гарні квіти, лілейники. І ось, бачите, ціни, які на лілейники. Зараз іде акція двадцять п'ять відсотків скидки. Є різні. Подивіться, які красунчики. Бачите? І такий, і он який гарний, відкритий. Ну, це звичайнісінький, мабуть, такий, як у нас є. Бачите, ціна яка? Ось чорний якийсь. двадцять один, ну, від двадцяти до вісімнадцяти. Он двадцять два є тут навіть. Ось подивіться, двадцять два долари коштує отака квіточка. Бачите, і отакий є, вроді би високий. Він дуже високий, не низький показано. Але, ну, ціна, ну, от скажіть, я, наприклад, не можу собі дозволити купити отакий лілейник. Ось така краса, але краса коштує. А, ось є навіть за п'ятнадцять. А, за п'ятнадцять це, шановні, ось отакі. За п'ятнадцять. Оце, мабуть, у мене такий є. Ірочка дала Шарлотауна. Ось такий, бачите? п'ятнадцять. Оце найдешевші. І двадцять два. Ось є вони, є. Ну, але ж це ж ціни які, бачите? Ну, нічого, будемо шукати знайомих, будемо ділитися. І на все є час. Дай Боже всім здоров'я.